п'ятсот гривень. Двигатель двадцять один одинадцять нуль одинадцять. Коленвал новий.
Да. Ну, новий
Сальники.
сальники без корпусі стоять, пломба перебрана, пилосмотр, все одинаково, зносочки все нове стоїть, все нове. Держання все
Ось. Да, все. Все є.
Колекторов.
Колекторов немає.
Есть сцепление,
Є сцепление, но заднє. Все.
все есть.
Все є робоче.
Масло.
А, масло залить.
Ну да, надо ж масло.
Стартер.
Нет,
А, вроде.
це ж воно
А, без.
Не, если помпа,
Ну,
ну воно ж все ж це трамблер, я не знаю.
ну выставлял.
Да.
Электрон.
Так так, не тільки не електронний. Не насос. Ну він під шістсот, що далі.
Так, всім привіт! Сьогодні буду показувати ось такі речі для вас, для всіх. Знайшов щось нового, небагато. Буду показувати щось старе. Як завжди, дивимось, цінуємо, лайкаємо. Стаместку таку знайшов. Гарнюню сімдесят гривень. Леркотримач вісімдесят. Ось таку річ знайшов <clears throat> для чистки проводів. Якась до-до-до.
Ціна за неї буде нехай сімдесят гривень. Ключа розвідного знайшов ось такого. Ціна сто п'ятдесят гривень. Гарненьке сито. Це з прошлих відосів сорок п'ять гривень. Тоді ось така річ. Розміри не зовсім всіх колець є, але самих найпопулярніших є. Там вони різні, які хочете. Ціну пропонуйте. Моторчик повністю з конденсаторами. Сказали, що працюючий. Два виходи на двісті двадцять. Маленький, гарненький. Ціна двісті гривень. Тиски. Тиски будуть у нас сімсот п'ятдесят, будуть вони ваші. Є ще ось такий якір. Збирається, розбирається, повністю новий. Ціна шістсот гривень. Далі. Датчики всякі такі цікаві. сімдесят, цей у нас буде сорок. Ручка десять, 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 п'ять, десять. Кріплення. Таке буде сорок. Ключ ось цей буде сто п'ятдесят, хай буде так. Далі є титанові чотири шампури. Знайшов ось такі. Ціна за них буде сто п'ятдесят гривень, будуть вони ваші. Так, знайшов, якщо правильно розчитав, тисяча п'ятсот грамів, один кіло п'ятсот. Ось такий повністю гарненький молоток. двісті гривень буде ваш. Так, є ось така річ. Випресовувати щось. Ціна за неї сто десять гривень. Далі є гвинт з губками для китайських тисків. Кому цікаво, ціна за нього буде двісті п'ятдесят гривень. Ця річ у нас двадцять п'ять, ця річ сорок, п'ятнадцять. Цифри знайшов, четверки немає і немає, забув як, двойки. Четверки і двойки немає, там пару восьмерок є, пару цих. Кому треба, фото скину. Ціна за цей набір сто двадцять гривень. десять гривень, десять гривень, десять, п'ятнадцять, десять, десять, п'ятнадцять, сорок п'ять, десять, десять, тридцять п'ять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Ця купа у нас тридцять гривень, п'ятнадцять. Така губка хай буде тридцять. Ці в нас дві позиції будуть шістдесят. Ця в нас буде хай сорок п'ять. Ця в нас буде також з цією знайшов.
Ціна шістдесят. Ця в нас буде п'ятнадцять, ця в нас буде тридцять п'ять. Лопатка гарненька, така красива, прикольна, кльопана, без тріщин. Ціна за неї буде в нас двісті тридцять гривень. Є двигун. Вибачаю, що перевернуто. Ну, як кому там буде зручніше зупинити, перевернете, побачите. Ціна за нього шістсот п'ятдесят буде ваша. Лопати ось такі шістдесят п'ять гривень за штуку. Далі йдемо. Ця в нас річ шістдесят, двадцять п'ять, мотор сімдесят. Ця в нас річ толкатель. Ціна тридцять, двадцять п'ять, це в нас п'ятдесят. Ці в нас попарно йдуть сто гривень, вісімдесят, сто гривень. Патрони ось такі. Цей в нас буде двісті п'ятдесят, цей в нас буде сто п'ятдесят. Так, є ось такі штанги. <coughs> Штанги. Ціна цієї сто, сто вісімдесят, ціна цієї буде в нас сто сімдесят. Топор ось такий гарненький є. Ціна сто гривень. Ключі двадцять гривень. Райбера різні. Так, як вам показати. Ось такі. Цей наварений, як зубило зроблено, пробоїцем. За чотири штуки ціна триста гривень. Ця в нас річ буде сто п'ятдесят, ця в нас буде сто гривень. Сверло в нас буде вісімдесят, ця в нас буде п'ятдесят, двадцять, сорок п'ять. Мотор буде сорок п'ять, кривий з квадратами з одної і з другої сторони буде в нас вісімдесят. Далі в нас двадцять, щупи по сорок п'ять. Цей в нас буде сто п'ятдесят, цей в нас буде вісімдесят, клещі ось такі будуть п'ятдесят, ці в нас будуть сімдесят, ці в нас двадцять, сверло в нас буде сімдесят. Є ось такий для столярів сорок п'ять, цей у нас буде двадцять п'ять, стаместочка ось така двадцять п'ять, молоток кузнечний якийсь такий цікавий, ціна сорок п'ять, зубило гарненьке сорок п'ять, виколотка якась така випукла, ціна тридцять, молоточок буде тридцять гривень, гровера ось такі кубка буде тридцять гривень. Ця якась річ така незрозуміла, більш детальне фото в Вайбер, якщо комусь там треба. Ціна шістдесят. Лопатки Довжиною двісті тридцять і сто шістдесят п'ять. Дві штуки сто гривень. Зубило у нас буде тридцять гривень. Цей у нас буде вісімдесят. Цей у нас буде двадцять п'ять, п'ять гривень, п'ять гривень, п'ять, п'ять. Цей у нас тридцять гривень. Це у нас річ десять, десять, п'ять, п'ять, п'ятнадцять. Це в нас буде п'ятдесят. М'ясорубка. Гарненька, повністю в робочому стані. Ціна за неї буде, та хай буде сто гривень, буде ваша. Та й все, вроді би все показав. Ключа ще оцього. Почухав його п'ятдесят на тридцять шість. Гарненький, у мене їх два штуки є. Е, ціна за них буде п'ятдесят гривень. Все, вроді би, все продемонстрував, показав. Кому щось там сподобалось або ж хто хоче купити. Звертаю вашу увагу, відповідаю на ті повідомлення, які з фото. Тому що дуже багато присилають там хочу те, але коли я їм відправляю, незрозуміло. Ну, я присилаю фото того товару, що вам відправляю. Тому що, ну, як, як я повинен на словах вам розповісти. Тому, будь ласка, якраз звертаю вашу увагу, пишіть в Вайбер. В Вайбері можна переписатися, показати, продемонструвати. Ви там уже самі скажете, це не це, те не те. Тому що дуже багато людей на словах вірять, але ж, ну, треба показати на ділі. Тому якось так. Всім дякую, що додивилися до кінця. Гарного всім дня та мирного неба. А з вами був Максим з каналу Potribnyy metal.